Всім добрий ранок. Ідемо ми з Міланочкою в садочок і потім буду їхати шукати торт. Угу.
Дівчинці на 10 років під іменем Ульяна і
Не дівчинці, а сестрички. Не на 10, на 11.
Ой, на 11.
Пішли.
Перепутала.
Переплутала трошки. Зараз Мілашка в садочок, а я буду шукати і торт, і гірлянду, і що ми там ще?
Кульку.
Кульки ми хотіли прикрасити кімнату. Так, приїхала я вже в місто. І тепер буду йти спочатку в сільпо, я піду гляну, що там з тортиками, які там зараз є ціни на них. Взагалі нам потрібно десь на 8 чоловік, 8 буде у неї друзів разом з нею. То я хочу щось таке цікавеньке знайти. Понятно, що таких тортиків там київський чи ключик, таких повно. А хочеться щось таке цікаве знайти. На замовлення я замовляти не буду. А, звичайно, ось такі хочеться, але красивенькі пошукаю. Так, спочатку буду йти в сільпо. Так, ось тут відділ, дійсно, тут є грильяжний, пражський. Так, зі скидками є, але я такі не дуже хочу. Ну, а ціни ось 300, 400, 309, 269. А це який світленький. Пражський 200, 300, це півкілограмовий такий. А от 659 це вже майже кілограм. За ось такий грильяжний. А тут ще в холодильничку є тортики. Ось 658 є торт. Ось такий весь коричневий, щось він там тріснув трохи. І ось такий є з горішками, власна кондитерська. Торт 4 зустрічі теж 600 гривень, півкілограмове. А це кіло 800, 658, майже 2. Отакий тортик буде дуже смачний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість кусочків, 533 гривні. Але ж у мене дітей буде 8. І ось порційний 456 гривень.
Ну, ось такі є, як піроженки, і ще як варіант можна набрати майже один кусочок коштує 100 гривень. Ось такі біленькі, ось такі. Да, воно смачне, але буду шукати торт, щоб можна було свічки поставити. Тут ще ось і свічечки є, 46 гривень. А ось так, які прикольні малюсенькі. І ось такі є, і Happy Birthday, так? О, зараз модні отакі довгі свічки. Так, тут в Сільпо щось у мене не дуже склалося з тортиком, тому я буду бігти ще подивлюся в інших магазинах. У нас є така кондитерська, там, де лише солодощі. Ласунка називається. Я туди зараз схожу, може, там щось і буде цікаве таке. Ну, а в Аврорі зараз можна ще подивитися, які тут продаються ось такі свічки, гірлянди, Міланка попросила, кульки. Зараз я ще тут гляну по путі у мене. Це наша Аврора. Так. Так, тут що в нас? Тут є ось такі прикольні свічки. Які гарні. З днем народження. 34 гривні. Ну да, тут в Аврорі дешевше. Кульки ось є рожеві, сині, кольорові різні. Так, тут 2, 4, 6. Так, отаких дві упаковочки я в цьому році буду брати точно. Так, і ось, мабуть, 5 штучок 50 гривень такі кульки, а я буду, мабуть, брати ось такі. От у нас уже і повітряна тривога. А ось які гарні зв'язочки. Це теж візьму. Так, а це гірлянди Міланочка просила, зараз ми таку візьмемо. Так, це я вже понабирала. Ось тут і посуд, і кульки. Кульочок треба взяти. Ось такий. О. Ну і ще, щоб діти поїли піцу, картошку фрі, там Улянка хотіла тортик. А вони підуть в Chicken Hut, у нас тут є. І треба зараз зарані сходити і замовити, щоб вже в той день вже в них все було підготовлено. Вони підуть після школи сюди. Тому зараз зайду і все узнаю, скільки, що, почом і чи можна зарані замовити.
Тут наш Chicken Hut. Так, але зараз подивлюсь, з якої години. З 10-ї, да? З 10-ї години. Йду на каву. Дякую. Так, це я зайшла в кав'ярню кави попити, тому що ще рано і треба почекати 10-ї години. Тому зараз п'ю каву на вулиці. Дуже гарна погода сьогодні. Трошечки потеплішало, бо вчора було геть холодіна. І піду далі. Запитаю, скільки буде коштувати це замовлення в Chicken Hut. І все ж таки ще піду тортик дивитися, бо до ласунки далеко йти, тому я оце зараз по путі всі свої діла пороблю, а тоді вже в ласунку і додому. 10-та вже є, іду робити замовлення. Так, це я вже другий раз сюди йду, але ж мені все одно треба сюди попасти, щоб домовитись. Тут десь вони будуть сидіти, святкувати. Так, замовлення я зробила. Це десь буде 2000. 2000 гривень на дві піци, кіц-меню, там в них буде нагетси, картошка фрі, сік. Ну і плюс, я думаю, що ми будемо окремо брати ще ці соуси. Тортик тут теж дозволяють, тому я, мабуть, прийду їм сама свічечки запалю, бо персонал таке не буде робити. І все, тепер йду шукати торти, майже все свято буде готово. Так, ось і ласощі. Я трошки переплутала, думала, що це ласунка. Так, зараз тут ще дивлюсь тортики, одна надіжда осталась, бо кругом усі стандартні. Ось такий є пражський, 340 кілограм. Творожний, творожний. З вишнею. З вишнею. Та вишня внутрі, там чи прослойка, чи що це?
Ні, просто крем і вишеньки кусочки.
Ага.
Ну тут да, є вибір. Тут кажуть, що привозять після другої години, завжди тут привозять нові торти. Тому можна буде підійти вже завтра, десь після другої годинки, і вибрати, може, щось буде цікавіше. Ось таки сьогодні я зробила всі справи, все підготувала, все знайшла. Вже зелений на пішохідному переході, а я стою, язиком лялякаю, ще й знімаю, зараз мені водителі дадуть. Тому дитина вже рахує дні до свого дня народження, дуже хоче, щоб воно вже нарешті почалося. Тому ось такі справи. Все, всім пока. Зустрінемось в наступному моєму відео. Всім гарного дня!